Привіт! Мене звати Анастасія, і я автор студентських робіт в компанії STUD LAB. І сьогодні я хочу дати тобі 5 корисних порад для написання дипломної роботи. Поїхали! Перш за все, треба скласти план. Він має бути чітким, структурованим та повністю відповідати сутності та темі твоєї роботи. А також має відповідати методичним рекомендаціям. Тож наступна моя порада – правильно, читай методичні рекомендації. Це дуже важливо для написання твоєї роботи, адже там є інформація не тільки як скласти план, але й що має бути в кожному розділі твоєї роботи. Також дуже важливим моментом для написання дипломної роботи є складання списку літератури. Почни з нього. Після плану, звісно. Тож список літератури має складатися за ДСТУ 2015 року, а також не пізніше, ніж 5-10 років, тобто тільки нові джерела. Не забувай про це. Також не менш важливим аспектом для написання дипломної роботи є дедлайни. Завжди їх дотримуйся. Почни раніше, не треба чекати, поки вийдуть усі дедлайни. Це дуже погано. Тому, чим раніше почнеш, тим краще. І остання моя порада тобі – перевіряй свої роботи. Не тільки на плагіат, але й на лексичні та граматичні помилки. Це важливо. Викладачі бачать все і читають твою роботу. Тож нехай тобі щастить!